Вівторок, 12 серпня, 1266-та доба війни. Ворог продовжує руйнівні атаки Дніпропетровщини та інших регіонів України. Евакуація з небезпечних місць нашої області. У Підгородному продовжується колапс у роботі місцевої влади. Про укриття в столиці. Про це та інше розповім сьогодні я, Валерія Баранець. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Агресор бив по Нікопольщині артилерію і FPV-дронами. Поцілив по самому Нікополю і Мирівській громаді. Постраждала жінка. Її госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені дві багатоповерхівки і лінія електропередач. Межівську громаду Синельниківського району противник атакував безпілотниками. Загорілася будівля, що не експлуатувалася. Пошкоджений заклад культури. За оновленими даними, через учорашній удар по Межівській громаді понівечені адмінбудівля, гімназія, їдальня. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти завдали майже 500 ударів по Запорізькій області. Троє жінок дістали поранення внаслідок російських атак по Запорізькому та Пологівському районах. Надійшло 24 повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир, автомобілів та соціальної інфраструктури. Ворог атакував FPV-дронами Миколаївщину. Пошкоджено житлові будинки, фермерське господарство. Люди, на щастя, вціліли. Про втрати ворога далі. За добу Сили оборони України знищили 980 окупантів і сотні одиниць ворожої техніки. За час війни втрати ворога становлять особового складу 1 065 000 військових, безпілотників оперативно-тактичного рівня 50 753, крилатих ракет 3556, повідомили в Генштабі ЗСУ. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватися до післявоєнної ситуації, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Головне за день. Провів ставку, спеціальна зустріч саме по тих питаннях, які були у наших військових. Коли їздив на Харківщину та на Сумщину, саме про це були питання. Щодо пікапів та іншої техніки. Ми вирішили, бригадам дамо і необхідні кошти напряму, і можливість купувати саме такі пікапи та квадроцикли та іншу техніку, які їм потрібна. Бойові бригади отримують цю можливість дуже швидко. Уряд має ухвалити рішення вже на цьому тижні. Гроші теж передбачені.
Дуже важливо, ми збільшуємо кошти бригадам на закупівлі. Це пряме фінансування. Більше можливостей забезпечувати свої бойові потреби. Це, зокрема, дрони і не тільки. Ми домовились змінити підхід до визначення розмірів фінансування. Буде більше грошей для кожної бойової бригади. Розрахунок на бригаду такий: по 7 мільйонів на кожен батальйон, який виконує бойові завдання. Звісно, ми продовжуємо прибирати бюрократію. Списання майна і техніки стане простіше. Командири корпусів, командири бригад зможуть робити списання ще швидше. Доручив негайно вирішити принципове питання про терміни вручення державних нагород нашим воїнам. Багато часу минає між поданням на нагороду та її врученням. Надто багато часу. Міністерство оборони України вже визначило, які документи та погодження зайві. Все буде скорочено. Змінять також документи про нагороду. Замість старих нагородних книжок будуть нові документи, щоб не заповнювати їх вручну. Терміни мають бути такими, щоб люди реально відчували повагу до себе і до своїх дій на захист нашої держави. Готуються рішення і по інших принципових речах. Питання мотивації, питання щодо особового складу, питання щодо навчальних центрів, комунікації до рівня батальйону та роти. Все це теж пропрацьовано. Рішення будуть. Була сьогодні доповідь нашої команди після зустрічі в Британії. Андрій Єрмак та Рустем Умєров доповіли про всі важливі розмови, публічні та непублічні деталі. Я хочу подякувати кожному, хто з Україною. Також сьогодні була доповідь розвідки і військового командування про те, на що розраховує Путін і до чого реально готується. Зокрема, це і приготування воєнні. Він точно не готується до припинення вогню і війни. Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації. Поки що немає. Навпаки, вони переміщують свої війська та сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції. Якщо хтось готується до миру, він цього не робить.
Ми продовжуємо інформувати наших партнерів про реальну ситуацію на полі бою, в дипломатії та в російському плануванні подальших дій. Сьогодні вже я говорив з прем'єр-міністром Канади, зі спадковим принцем та прем'єр-міністром Саудівської Аравії, також з президентом Литви. Заплановані на сьогодні ще пізніше розмови з європейськими друзями. Я дякую всім за підтримку. Важлива розмова була з прем'єр-міністром Індії. Усіх об'єднує розуміння чітких фактів. Перше, суверенітет і територіальна цілісність України мають поважатися. Друге, питання щодо війни проти України мають вирішуватись тільки за участі України. Третє, Росія повинна робити необхідні кроки, щоб закінчити цю війну. І саме від Росії жодного кроку досі немає. Ми дуже детально обговорили сьогодні, зокрема з прем'єр-міністром Моді, можливості впливу на російську позицію. Я пам'ятаю, як вже не раз прем'єр-міністр Індії казав, що наш час не час для війни і потрібні реальні кроки, щоб це стало саме так. Мир потрібен. Завтра теж день нашої активної комунікації з партнерами на всіх рівнях. Ми продовжуємо спілкуватись зі Сполученими Штатами Америки, команда Офісу, МЗС, всі, хто потрібен для ефективної роботи, всі залучені. І дякую кожному в Україні, хто чітко підтримує та посилює державну позицію, наш захист національних інтересів. Стоїмо міцно, всі разом. І ще одне. Сьогодні я хочу відзначити наших воїнів, воїнів-прикордонників. Разом з усіма в силах оборони наші прикордонники захищають Україну на фронті. І, звісно, в прикордонних районах всіма визнаного нашого державного кордону. Прикордонні бригади «Гард», «Сталевий кордон» та «Форпост», підрозділи Сумського, Харківського, Волинського, Білгород-Дністровського прикордонних загонів, прикордонники бригади «Помста» та підрозділу «Фенікс». Дякую вам за стійкість, за знищення окупанта. Україна обов'язково має досягнути своїх завдань, і завдання справедливі – захистити життя, захистити незалежність, досягти достойного миру для України. Дякую всім. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. На Дніпропетровщині продовжується евакуація з прифронтових територій. Оскільки ворог все ближче до адмінкордону, ворожі обстріли стали інтенсивнішими, атаки російської армії вкрай небезпечними. Обласна військова адміністрація разом з місцевою владою та благодійними організаціями взяла під свій контроль процес виїзду на більш безпечні території і подальше розміщення людей.
Південь області, Синельниківщина, Покровська громада. Межа з Донецькою і Запорізькою областями. Люди вимушені покидати рідні домівки. Постійні вибухи, руйнування, спокою ні вдень, ні вночі. Людям пропонують тимчасове поселення у більш безпечних громадах Дніпропетровської області, а також Закарпатської, Рівненської, Хмельницької областей.
На сьогоднішній день, там, де була оголошена евакуація, є плідна робота між громадами, відповідними департаментами, міжнародними партнерами і волонтерськими благодійними організаціями, як локальними, так і національними. В першу чергу важливо проінформувати людей, куди і як вони можуть евакуюватись. Тому громади, представники громад спільно з громадським сектором інформують людей, надають повну інформацію, куди і як вони можуть дістатись. Після цього люди можуть подати заявку як через представників громади, так і через гарячу лінію щодо евакуації, для того, щоб організація зв'язалась з ними і здійснила в найближчий час евакуацію. Коли зв'язуються з людьми, то уточнюють все, що людям необхідно з собою взяти щодо документів. Якщо в них немає документів, то уточнюють про те, що їм допоможуть відновити документи в транзитному центрі, куди їх привезуть. Далі людей забирають на транспорті, якщо це більш небезпечна зона, то на броньованих автівках. Якщо це місце дозволяє поїхати просто звичайному автобусу, то їде автобус. Після цього людей доставляють до транзитних центрів. Що важливо, що в нашій області діють декілька транзитних центрів, які розраховані на різні категорії людей. Якщо ми говоримо про жінок з дітьми, то це окремий центр, куди їх привозять, і там є спеціалісти, психологи і інші представники громадських організацій і громади, які працюють з цими людьми. Друге, ми говоримо про людей похилого віку і людей маломобільних. У нас є два центри, де приймають маломобільних людей і людей похилого віку. Також окремо у нас є центр, де приймають загалом всіх людей, в тому числі тих, хто реєструється на грошову та іншу допомогу і їде самостійно далі. Взагалі транзитний центр розрахований на те, щоб люди знаходились там від 3 до 5 днів. Для того, щоб люди отримали допомогу, з ними попрацювали психологи та спеціалісти соціального захисту, для того, щоб відновити або дізнатися, яка їм потрібна допомога. Далі людям пропонують варіанти для того, щоб вони могли обрати або іншу область, або Дніпропетровську область. Ми намагаємось надати якомога більше варіантів Дніпропетровській області для того, щоб мешканці нашої області залишались вдома.
Евакуацію проводять, дотримуючись усіх правил безпеки.
Мене звати Коровко Віктор, я старший інспектор сектору евакуаційних заходів «Білі Янголи». Наш підрозділ здійснює евакуацію цивільного населення. На сьогоднішній день, у зв'язку із тим, що лінія бойового зіткнення впритул підійшла до адміністративної межі з Дніпропетровської області, тож ми допомагаємо нашим колегам з Дніпропетровщини Здійснювати роботу у цьому напрямку. Евакуюємо цивільне населення, маломобільних, дітей, всі, хто потребують нашої допомоги при взаємодії з волонтерськими організаціями, з міжнародними гуманітарними місіями. Враховуючи, ну, специфіку нашої роботи, у нас є спеціалізований броньований транспорт, є РЕБ-захист, і тому, да, ми виїздимо в специфічні такі райони, які кожного дня підвергаються атакам ворожих дронів, ну, щоб забезпечити безпечну евакуацію та транспортування цивільного населення.
Звичайно, покидати рідну домівку важко. Люди жили тут роками і десятиліттями, народжували і виховували дітей. Вели домашнє господарство, плекали город і сад. Та треба дбати про безпеку родини.
Двоє діток, 14 і 11. Останнім часом дуже і прильоти чувствуються, і виходи, і, ну, важко. І бувало в нас, як прильот був, і трошечки ж почувствували ловко. То безпека лучше дітей. Хай вони цього поки, якщо можна, якби віддали, то лучше скористатися далі, чим потім буде важче. І їхати не хочуть, бо звикли, а треба. Просто треба. Інших немає. Хочеться повернутися сюди назад, як буде тихо. Тримали господарство, все, ну тільки як трошки фронт почав підходити, вже ж важко і держати, і збувати важко. То, дивлячись по обстановці, трошечки вже не держимо нічого. Тримали, звісно, а як жити в селі? Тут же ж, ну, зарплата звичайна, а жити же ж треба якось. Тримали і коров, і свиней держали, і птицю. Птиця різна була, і кролі були. В общем, можна сказати, цілий зоопарк був. <laughs> Все. Картоплю викопали, помідори зараз якраз тільки-тільки почались, виноград скоро должен поспіть. Все. Майже ще нічого не зб... Ну, як осталася морква, буряк, кукуруза, баштан саме, саме якраз починається. Соціальна служба позвонили, запропонували. Ми вашу заяву передамо в Пролісок, хай щоб з вами далі займалися, ви не проти? Кажу, ні. І по Проліску велика подяка за те, що сказали, ну, який для вас зручно час, момент. І от в даний час все це здійснюється. Хоч і не хочеться, ну здійснюється.
Представники влади використовують усі можливості допомоги населенню при виїзді.
Наразі займаємося питаннями, координацією питання щодо здійснення евакуації на сьогоднішній день поки що добровільної. Це дітей із представниками, тобто чи з батьками, чи з іншими представниками. І на сьогоднішній день у нас таких населених пунктів вже 22, які дуже близько до границі з Запорізькою і Донецькою областями, де дуже близько підходить вже лінія зіткнення. Тому працюємо безпосередньо з фондами і здійснюємо цю координацію із військовою адміністрацією, оскільки інформацію, яку ми отримуємо через фонди, куди можна людей вивезти, куди, в яких умовах, намагаємося максимально приділити цьому увагу. І на сьогодні у нас, от, наприклад, зараз від'їжджає сім'я з Коломійців. На сьогодні залишається вже 10 дітей із 84, які не знайшли можливості і на сьогоднішній день роздумують, куди виїжджати. Ми пояснюємо, що перш за все це безпека дитини, бо ми як орган опіки і піклування відповідаємо за дітей. Зараз намагаємося, максимально співпрацюємо з Проліскою, маємо контакти, постійно на зв'язку, даємо інформацію, хто має бажання виїхати, маємо зворотній зв'язок. Часто люди виїжджають, потім погоджуються, потім, коли Проліска приїжджає, відмовляються. Та і такі випадки є, ми їх розуміємо, з розумінням відносимося, залучаємо від фондів психологів, щоб знайшли оту, напевно, достукалися до людей і знайшли оту якісь ті слова, що їх переконали від'їжджати. Тому співпрацюємо із обласною військовою адміністрацією, вони надають підтримку і багато інформаційної. Долучаємо ми для евакуації родин, перш за все, це староста, це директор і всі класні керівники школи, оскільки вони на постійному контакті і постійно мають вайбер-групи, де ця інформація доноситься.
Війна закінчиться. Місцеві мешканці переконані в цьому, як і в єдиному бажанні обов'язково повернутися до рідної землі. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини D1.
Повномасштабна агресія Росії зробила бомбосховища частиною повсякденного життя українців. Мережа шелтерів має бути не лише надійною, але й доступною. Проте у столиці низка новітніх укриттів досі не сертифіковані. В чому проблема та як зробити прихисток доступним для всіх, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
За час повномасштабної війни у Києві облаштували понад 4 тисячі укриттів різного типу. Для трьохмільйонної столиці бракує ще не менше 7 тисяч, кажуть експерти. Низка торгово-розважальних центрів почали зводити мобільні первинні укриття. Відчиняються автоматично за сигналом повітряної тривоги. Мають запас води, аптечки, вогнегасники, санвузли. Розраховані у середньому на 200 чоловік.
Системи безпеки працюють 24/7, в тому числі є акумулятори. Якщо відбувається відсутність електропостачання, то система безпеки працює. Додатково укриття підключено до дизельного генератора. Тобто, якщо буде випадок, коли буде тривале відключення електроенергії і акумулятори не впораються, Запускаються генератори, які будуть живити укриття стільки, скільки це необхідно. Кожен день заходять інженери, перевіряють свої системи безпеки, є певні інструкції, по яким ми працюємо, і ми до цього відносимося дуже відповідально, тому що укриття – це елемент, який захищає життя і здоров'я людей. Так само є
Але офіційно цього укриття немає на мапі захисних об'єктів Києва. Хоча власники узгодили будівництво з міською владою, а розробник конструкції має потрібну ліцензію. Тим не менше, у серпні почали діяти нові державні стандарти, які заблокували реєстрації подібних укриттів.
Зареєструвати заважає її певна невідповідність у законодавстві, яка знаходиться у, скажімо, на той момент незатвердженому ДСТУ. ДСТУ на сьогоднішній день вже діє. Він почав діяти з 1 серпня, і ми сподіваємося, що державна комісія все ж таки приїде до нас, обстежить його. Якщо будуть якісь зауваження, ми їх усунемо, і ми готові отримати акт обстеження, щоб це укриття додалось на мапу укриттів міста Києва. Розділ я не знаю їх там ієрархію, да, але вони не є членами комісії, але ми їх теж, ну,
Через неузгодженість державних вимог низка укриттів не акредитовані ще з червня. Хоча до кінця 2025 року міська влада обіцяє збудувати лише 42 нових укриття, а відремонтувати 376. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Продовжуємо серію репортажів про ситуацію в Підгородному. Нагадаю, там стався колапс у діяльності місцевої влади. Депутати не мають бажання працювати з чинним міським головою, якому вже неодноразово висловлювали недовіру. Однак щоразу він поновлювався на посаді мера через суд. Однак міськрада фактично не працює. Вже кілька разів поспіль не вдалося провести засідання сесії. Подробиці розповість моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
Без сесій і без секретаря. Так нині функціонує Підгородненська міська рада. Це громада, де двічі звільняли міського голову Андрія Горба. І двічі він поновлювався судом. З моменту його останнього повернення на посаду з середини червня тут не збирається більшість депутатів на сесії. Вже спроба номер 5. Зараз у Підгородньому спроба депутатів в котрий раз зібратися на сесію. Поки що депутати збираються у сесійну залу. Дива не сталося. Пусті стільці замість більшості депутатів і знову оголошення про перенесення сесії.
10. Да, все вірно, у нас немає Тетяни. Так, доброго дня.
Сьогодні в нас 8 серпня 2025 року. На сьогодні призначена позачергова 53-я сесія. В залі зареєстровані і присутні 10 депутатів і міський голова. Цього недостатньо для проведення сесії, тому сесію ми не відкриваємо і чекайте, будь ласка, оголошення нової сесії.
Михайло Старосельський, депутат, був на посаді секретаря і виконував обов'язки міського голови Підгородного, коли Горб був відсторонений. Розповідає про причини кризи у тутешній владі.
Питання не в тому, що ми там не ходимо, з ним працювати не він узурпував владу і одноосібно приймає рішення. І те, як він діє навіть з апаратом міської ради, маніпулюючи там зарплатою і там звільню, там не звільню, ну, це не для нас не приємно. Тому ми з ним працювати не хочемо. Ви замітьте таку особливість, що за його відсутності ні разу не піднімалося питання про те, що там депутати не зібралися на сесію. Збиралися як треба кожного тижня, то і чаще. В цьому взагалі не стояло питання. Як тільки він прийшов, все, життя нашої ОТГ перейшло в соціальні сеті і обурення громади, наче тут вороги.
Депутати готові вирішувати актуальні питання для життя громади, каже Старосельський, але без порушень, які, на їхню думку, вчиняє мер.
Андрій Іванович закони трактує по-своєму. Склалась така ситуація серед депутатського корпусу, що більшість депутатів не хочуть з ним працювати, вважають його нелегітимним міським головою. Який з цього далі вихід, я навіть не знаю, хай Андрій Іванович зробить свої висновки. Не може бути такого, що 20 чоловік, які там його відсторонювали, були погані, а він хороший.
Ви не будете складати свої повноваження у зв'язку з тим, що така криза у міському самоврядуванні Підгороднього?
А криза пов'язана зі мною? Ну, вона вчинена моїми діями? Ні, звичайно. Я призначаю сесію.
Криза у тій міській раді, де ви голова громади. Верніше, криза у тій громаді, де ви голова.
Дивіться, а чому я повинен складати повноваження, а не ті депутати, які не приходять на сесію?
А вам висловлювали недовіру вже двічі.
Більшість депутатів, каже Старосельський, зберуться саме на чергову, а не на позачергову сесію, які мер призначає нині, аби обрати секретаря, який замінятиме міського голову, і ухвалити усі необхідні для громади рішення.
Порядок денний був сформований ще 2 місяці тому. Ну, в процесі цих от сесій Андрій Іванович, призначень цих сесій Андрій Іванович додавав в порядок денний питання, які не проходили профільні комісії, питання, які не були согласовані з депутатським корпусом, от, перерозподіл там бюджету і інші питання. От. Тому у депутатів виникає дуже багато питань по цій сесії. Я впевнений, що депутати зберуться і проведуть чергову сесію, виберуть секретаря і не дадуть громаді залишитись без прийняття там рішень, важливих для життя громади. Якщо депутати зберуть певну кількість, ну, збереться кворум 18 чоловік, то, звісно, я думаю, що для громади треба висунути йому недовіру.
Ми продовжуємо слідкувати за кризовою ситуацією, яка виникла у міськраді Підгородного. Подробиці повідомимо згодом. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Прокурори Дніпропетровщини у взаємодії з іншими правоохоронними органами повідомили про підозру 42 особам. Серед них посадовці Дніпровської міськради, комунальних установ, держпідприємств, очільники товариств. Загальні збитки державі сягають понад 300 мільйонів гривень. 2 мільйони легалізовано. Зокрема, директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, колишня заступниця директору департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської мерії, головний інженер комунального підприємства, директор і бухгалтер товариства з обмеженою відповідальністю завищували вартість будівельних матеріалів під час ремонту каналізації та місць збору побутових відходів у місті Дніпро. Сума завданих державі збитків складає понад 2 мільйони. Готується клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення від посад. З фронтової зони до Дніпропетровського національного історичного музею евакуюють унікальні половецькі кам'яні стели, яким по 600-800 років. В народі їх називають кам'яними бабами. Ці монументи, створені кочовими народами, є частиною історії степового регіону України. Попри загрози, музейні працівники, волонтери та військові евакуюють унікальні пам'ятки.
На сьогодні вже привезено 14 статуй з теренів Донецької області і, на жаль, маємо вже 4 статуї з Дніпропетровської області. Це Межівський район. Під дронами, під скидами, під мінами, під снарядами дійсно рятують от подібні статуї. Тому що вже не один раз, коли до нас їх привозили, казали, що ледь-ледь вдалося врятувати.
Про спорт. Сьогодні відбудеться матч-відповідь в рамках третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, у якому київське «Динамо» зіграє проти кіпрського «Пафосу». Нагадаємо, у першому поєдинку підопічні Олександра Шовковського мінімально поступились з рахунком 0-1. Початок матчу о 20:00 за київським часом. Тож не пропустіть гру. Вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, середу, 13 серпня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 18 до 27 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Нікополі від 18 до 28 градусів вище нуля, без опадів. У Синельниковому, Павлограді та Кривому Розі від 16 до 29 градусів тепла. Опадів не очікується. У Самарі та Жовтих Водах від 17 до 26 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювала Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!